Почнемо, мабуть, з того, що зараз літає у всіх на слуху, і добре, що не літає в українському небі. Це масований ракетний обстріл, про який всі говорять. З одного боку, ми зіткнулися тут з такою ситуацією. Ніби нічого нового для українців немає. Ми розуміємо, що він, тим не менше, станеться, так? Але з другого боку, ця істерія, яка нагнітається навколо нього, виглядає як ІПСО. Навіть сьогоднішня тривога показала цю знервованість людей. 15-хвилинна тривога викликала, чи не паніку в цивільного населення. Як ви оцінюєте цю ситуацію з масованим артилерійським чи ракетним, вірніше, обстрілом України?
Ракетним ударом.
Так, і як зараз діє Російська Федерація, використовуючи саму інформаційний привід його?
Ну, скажу так, що вони намагаються досягти своєї мети у будь-який спосіб. Ну, ми ж чули, що казали, що вони хочуть посіяти паніку і хаос серед населення. Що вони і роблять? По деякої інформації можна зробити висновок, що вони готові до масованого ракетного удару, але коли він станеться, сказати дуже важко. От ми другий день з вами, як на голках, сидимо і не можемо розслабитися і видихнути, буде чи не буде. Я думаю, що вони його або приурочать до якоїсь військової події, можливо, початку там наступальних дій на якомусь напрямку. Можливо, вони його відтермінують. Не забувайте, у нас 6 грудня День Збройних сил України.
Зараз через низку причин ми не бачимо чи не повинні бачити як такої активних дій українських збройних сил. На фронтах почалась передзимова оперативна пауза, і чи буде вона взагалі? Звісно, це не йдеться зараз про напрям Бахмут-Авдіївка.
Дивіться, на фронтах іде перегрупування військ, як у Збройних силах України, так і в Збройних силах Російської Федерації. Ми намагаємося перемістити ті війська, які у нас вивільнилися на Херсонському напрямку, на інші напрямки. Російська Федерація намагається поповнити втрати за рахунок мобілізованих. І самий головний чинник на сьогоднішній день – це розпутиця. Оця слякоть, з одного боку, вона нам заважає на Луганському напрямку, в районах Сватова і Кремінної. Ми просуваємось, але дуже повільно за рахунок розпутиці. А з іншого боку, вона нам допомагає на Бахмутському і Авдіївському напрямку, тому що сповільнює і ускладнює рух російських військ. Так що, ну, я думаю, що до кінця цього тижня війська повинні закінчити перегрупування і доукомплектування військ. І далі або будемо чекати його величність холод, або буде потрохи нарощуватися активність бойових дій.
Тепер звернемося до того відділу фронту, відрізку, на якому бої не припинялися ні за яких причин, ні під час нашого контрнаступу на Харківщині, ні під час нашого контрнаступу на Херсонщині. Це Бахмут-Авдіївка, там бої весь час продовжуються, там сконцентрували свої сили, наскільки ми володіємо інформацією, ці ПВК Вагнера та кадирівці так звані. Перед собою вони женуть оцих мобілізованих. Чому їм, власне, так важлива саме ця ділянка фронту? Ну, перед зимою, розуміємо, не хочеться в голому полі зимувати, бо перед Бахмутом, Авдіївкою там трохи поля такі виходять голі. А з тактичної точки зору, чому важлива саме ця ділянка для них?
Тут треба розглядати не з тактичною, а з стратегічною, персональною і з економічною. Зі стратегічною – це завдання Путіна оволодіти Донецькою, захопити Донецьку область. Персонально – це намагання Пригожина за рахунок допомоги від Суровікіна досягнути будь-якої перемоги, щоб потім довести Путіну, що його приватна армія набагато ліпша, ніж Збройні сили Російської Федерації. Таким чином отримати преференції перед Путіним. От. І третя економічна складова, одразу за Бахмутом перед Слов'янськом знаходиться насосна станція, яка постачає воду на майже всю Донецьку область. Сьогодні в Донецьку фактично гуманітарна катастрофа. Там воду дають на декілька годин раз на тиждень. Нема води. І до Маріуполя теж немає води. Це все один водозабір. Без води вони зиму не переживуть. До речі, вони не можуть війська утримувати в Донецьку, тому що там немає води. Вони потребують дуже багато води. Людей треба годувати, поїти, давати їм митися і таке інше.
Ми вже почали говорити, тобто ви правильно зазначили, згадали про Вагнера і Кадирова, які намагаються протиставити себе, мабуть, офіційному генштабу, так, і перед Путіним показати, наскільки вони хороші і сильні. З одного боку, це може грати нам на руку, коли башти Кремля між собою будуть сваритися, і буде така дезорганізація, можлива, на фронті без єдиного керівника. Ми розуміємо, як це виглядає. З другого боку, ті самі угруповання можуть захопити владу в Росії, що може статися ще гірше для нас, так, обернутися іншою бідою. Та сама ПВК Вагнера не лише проводить навчання вже на заводах російських за державні кошти, їм вже не вистачає навіть своїх зеків. Є інформація, що вони почали вербувати зеків в Центральноафриканській Республіці для війни в Україні. Це як?
Ну, справа в тому, що Росія і правове поле – це дві несумісних речі. І вони вже використовують будь-які способи, а в Центральній Африканській Республіці вони, до речі, забезпечують, оця приватна компанія «Вагнер», вона забезпечує безпеку політичного керівництва цієї країни. Тому, скоріш за все, вони отримали преференцію або можливість вербувати серед в тому числі і серед злочинців, людей для участі у бойових діях.
Просто, ну, годі собі шукати країни, де найманці за державні кошти шукають інших найманців по всьому світу. Ну, це просто ніяк не налазить.
Ну, я вам скажу даже, дивіться, я вам скажу даже більше. Парадокс полягає в тому, що вбивця, який відбуває покарання, отримує амністію за ще одне вбивство чи декілька вбивств. Розумієте, це взагалі не вкладається в людську логіку. Але Росія так діє.
Про Запорізьку атомну електростанцію хочемо далі поговорити. Є інформація про те, що нібито окупанти можуть вийти з Запорізької атомної електростанції, передати її під керівництво МАГАТЕ. Чи є для цього підґрунтя, на вашу думку? Чи це просто слова?
На мою думку, оце і є справжній ПСО. Ну, такий козир, як атомна станція, тим більше найпотужніша у Європі. Я думаю, що Росія без силового тиску взагалі ніколи звідти не вийде. І щоб вони не це відволікання уваги або переведення уваги з якихось інших подій саме на фокусування цієї атомної станції. Можливо, знов-таки, щоб про неї згадали, про ядерну небезпеку згадали, хоча б косвенно, не напряму. Чому? Тому що Росія отримала дуже багато сигналів від західних країн, і не тільки західних країн, а провідних країн світу, що не бажано гратися в безпеку з радіоактивними речовинами чи об'єктами, які несуть таку радіоактивну небезпеку.
Ну, якось співпали ось ці інформаційні сплески щодо ЗАЕС і історія про зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, неформальна зустріч на рахунок аміакопроводу, так, який теж дуже важливий для Російської Федерації. Може, вони таким чином намагаються натякнути і обміняти, скажімо, контроль ЗАЕС віддають МАГАТЕ, а ми дозволяємо аміакопроводу працювати далі і безперешкодно, наприклад.
Ну, ви знаєте, для того, щоб віддати контроль, по-перше, МАГАТЕ, хто буде управляти станцією, де взяти персонал, чий буде персонал? Головне питання.
Ну, зараз там є наш український персонал, відповідно, під їхньою окупацією управляємо, ну, якось так.
Так, ну, а ви знаєте, що адміністрація станції на сьогоднішній день повністю складається з Росатому. І вони будують підстанцію для того, щоб підключити цю атомну станцію до мереж Російської Федерації. Так що тут питання, я думаю, що ні. Атомна станція, вона поза рамками, і Росія не буде її передавати за будь-яких умов. Що стосується аміакопроводу, ну це може бути домовленості, таємні домовленості нашого керівництва. На жаль, вони існують. Хоча, з одного боку, президент нас намагається запевнити, що ніяких перемовин з Російською Федерацією вестися не будуть. Крім нашої розвідки, якій доручено вести перемовини стосовно обміну полонених. Звідки тоді ці домовленості, от, треба запитати, мабуть, у президента.
І про Крим хочемо спитати далі. Зараз багато є заяв від офіційних осіб про те, що за півроку ми повернемо Крим. Це реально, адже операція зі звільнення Криму надскладна, і західні партнери кажуть, що це може бути таким своїм тригером для використання Росії ядерної зброї. Хоча цим нас вже давно лякають і часто лякають.
Ну, давайте так, ядерна зброя на сьогоднішній день все ж таки більш-менш знята з повістки денної за рахунок позиції світових лідерів. Ми це вже обговорили. Хоча таку загрозу повністю виключати неможливо. Все ж таки наявність зброї, вона залишає цю загрозу в списку. Дивіться, на сьогоднішній день в самому Криму найменша концентрація російських військ. Крим сьогодні за рахунок ушкодження Кримського мосту, Крим сьогодні дійсно став півостровом, і він є тупиком. Я скажу так, що якщо нам нададуть відповідну зброю, ну, допустимо, передадуть нам полк авіації, ті ж самі 29-ті міги, які хотіла нам передати Польща, або ми купимо у Швеції їхні грифони. Вони кардинально змінять хід бойових дій. Якщо нам передадуть ракети з дальністю 300 кілометрів, то вони кардинально змінять хід бойових дій. І тоді дійсно можна казати про закінчення гарячої фази цієї війни, а саме вихід на кордони 91-го року літом 2023 року. Як це і говорив ще місяць тому очільник нашої розвідки генерал Буданов.
Ну, будемо сподіватися, про іншу частину хочемо поговорити. Яка ситуація з Білоруссю? Звідти нам чекати, скажімо так, гостей? Чи це імітація і сіяння паніки знову ж таки?
Ну, скажу так, там ситуація така подвійна. З боку Білорусі і Збройних сил Білорусі, я думаю, що не варто чекати. Загроза існує, але ймовірність її дуже низька. Навряд чи Лукашенко ризикне своєю владою, а це саме пряма залежність участі його Збройних сил у війні і усування його від влади. Поки він не приймає участі, він може спокійно сидіти на своєму кріслі, на своєму місці. От. Але може бути збройна провокація при достатній кількості військ з боку російських військ, які накопичуються сьогодні у Білорусі. І, до речі, навіть може бути операція під чужим прапором. Росія може передягнути свої війська в білоруську форму для того, щоб зімітувати напад з боку Білорусі. Тут же головне завдання білоруського напрямку – це максимально відволікти сили і засоби Збройних сил України, змусити нас воювати на два фронти. Тому треба бути пильнувати і бути готовим до відсічі. Але на сьогоднішній день формування ударних угруповань ми не спостерігаємо. Так що це загроза, але не сьогоднішнього і не завтрашнього дня.
Але є ще ситуація з загибеллю, смертю або, може, і вбивством Макея. Так, це міністр закордонних справ Білорусі. З одного боку, кажуть про те, що він був кадровим грушником і мав дивитися за діями Лукашенка. З другого боку, він якось і схилявся до сепаратних, умовно, переговорів із Заходом і пом'якшення санкцій. Так? І ще кажуть, що він міг бути тою ланкою, яка якраз і заважала втягнути Лукашенка у відкриту агресію. Бо Білорусь використовується, фактично є учасником війни, просто її територію використовують і на початку сильно використали щодо нас. Як ви бачите ось цю постать Макея і ситуацію з його смертю, як вона може розвернути ситуацію в Білорусі, в який бік?
Я думаю, що вона суттєво не вплине. Лукашенко набагато досвідченіший, набагато хитріший, ніж Путін. І він чітко розуміє ситуацію. Тут може бути знов-таки подвійна ситуація. З одного боку, це може дійсно бути залякування самого Лукашенка і натяк йому на те, що треба приймати рішення. А з іншого боку, це може бути і ситуація, коли людина дійсно померла скоропостижно, і Лукашенко просто буде діяти далі так, як він є. Ну, до речі, я от бачив інформацію, але не можу знайти досі підтвердження, що начебто Лукашенко призначив міністром закордонних справ Білорусі свого сина Колю. Так. Я вам скажу, що якщо це правда, то це дуже сильний ход. Це говорить про те, що він бере всю зовнішню політику у власні руки. І тепер ніхто не зможе проконтролювати.
Ну, це вже династичне правління, так.
Так, і ніхто не зможе проконтролювати його стосунки з закордонними країнами, не тільки з Заходом. Там ще й Китай грає не саму останню роль в утриманні Лукашенка при самій владі. Ну, в будь-якому випадку, от Лукашенко збудував те, про що мріє Путін. От Путін мріє про те, що, пам'ятаєте це гасло «Є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії». Так от Путін це його мета, чи мрія, точніше. А Лукашенко реально збудував таку ситуацію, що якщо Лукашенка щось станеться, то ніхто не може гарантувати подальший розвиток подій в самій Білорусі. А вдруг Тихановська перша доїде до Мінська? А силовики потім скажуть за гарантії власної безпеки і скажуть, так ми ж завжди були з народом.
Розумієте? Тому Лукашенко зробив так, що його сьогодні від влади легше не чіпати, чим намагатися його усунути від влади. Залякувати можна, умовляти можна, погрожувати можна, а усувати не можна.
На завершення хочемо спитати, Стас розпочинав розмову якраз про ракетні обстріли, а завершити розмову хочемо взагалі, яка там ситуація з тими ракетами в Росії? Бо то кажуть, що їх немає, то вони є, їх не можуть ремонтувати, можуть ремонтувати. Давайте щось позитивне.
Ну і зник кейс оцих іранських балістичних ракет десь з інформаційного простору випав. Вони доїдуть, не доїдуть, вони на паузі.
Давайте так скажемо, дуже дивіться, російські ракети для того, щоб порахувати, треба розділити на дві категорії, які дісталися у спадщину від Радянського Союзу. Тут немає жодних даних і ніхто вам точно не скаже, скільки іще лишилося. А ті, що випускала Російська Федерація після 91-го року, от ті ракети фактично вже підходять до так званого недоторканного запасу. А він зазвичай складає десь не більше 10% від загальної кількості цих ракет, які були. Тому дійсно можна сказати, що вони закінчуються. Можна відмітити, допустимо, що крилатих ракет для комплексу «Іскандер» сухопутного базування вже немає. І вже 3 місяці не пускають. Балістичних ракет залишилось дуже мало. Калібрів морського базування дуже мало. Зараз в основному пуляють по нам повітряного базування ракети. Що стосується іранських ракет і дронів, скажу так, що шахідів, скоріш за все, більш немає. І вони чекають або домовляються з Іраном про подальше постачання. Тому що в останній атаці вони застосовували ланцети. Дрони камікадзе, баражуючі боєприпаси, але російські. От. І стосовно постачання самих оперативно-тактичних ракет з Ірану, я думаю, що це перспектива не раніше весни. Що Іран не дуже поспішає. Мабуть, є якась зацікавленість Ірану або побоювання Ірану в плані постачання і дронів камікадзе, і оперативно-тактичних ракет.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Мусимо з вами прощатися, хоча питань у нас ще маса, проте ефір наразі завершується і мусимо передавати слово далі.
Будь ласка.
З нами був Олег Жданов, військовий експерт. Дякуємо вам і гарного вечора.